Жінки йдуть працювати, щоб не залежати від своїх чоловіків. Ну і потім залежать від своїх керівників. Мене звуть Катерина Шухніна, і я в Крипті з 2017 року. За цей час я вже встигла купити собі Porsche Macan GTS, чоловікові подарувати першу єдину в Україні BMW M2, ну і також придбати вілу на балі. І саме завдяки крипті я і мої учениці не залежимо ні від чоловіків, ні від керівництва, ні від ситуації в країні. Я розповім, як дівчині швидко і без вкладень розібратися в крипті та вже за один тиждень заробити свою першу тисячу доларів. Спосіб перевірений мною та тисячами моїх учениць, які починали взагалі без вкладень і без досвіду, а зараз купують машини, квартири, брендовий одяг і задовільняють всі свої потреби. Реєструйся на мій безкоштовний онлайн-урок, на якому ти дізнаєшся, як заробляти від тисячі доларів на крипті вже через тиждень, без досвіду, без знань, маючи лише смартфон та інтернет з будь-якої точки світу та приділяючи цьому лише декілька годин на день. Реєструйся прямо зараз, бо кількість місць обмежена. Чекаю на тебе і до зустрічі.